Володимир Зеленський підписав закон про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Журналісти двадцять хвилин запитали у тернополян, як вони ставляться до цього.
Ну, мені здається, кожен буде там, питання просто в часі. Ось це суто моя думка. І на зниження чи підвищення мобілізаційного віку це не сильно вплине.
І внука в мене вчиться, йому двадцять років, і я проти, щоб він йшов воювати. Мені достатньо, що мій син з перших днів, двадцять четвертого почалась війна, двадцять п'ятого він вже був в воєнкоматі. І на сьогоднішній день він зараз поранений, будемо казати, він йому провели операцію, то все, і ще В Л К нема, але його назад відізвали в частину. Харківщину, як то кажуть, туди під Куп'янськ. От. Я вважаю, що вони не повинні призивати всіх підряд, от, ну, служити повинні, але повинні йти добровольці, але не насильно, як ловлять, Т Ц К, будемо говорити, запихають, то все, е, повинні бути добровольці.
Є потреба замінити хлопців. Але ж в той же час, ну, сама дія неправильна. Розумієте? Це зовсім було інакше треба було поставитися до того. По-перше, ну, є досить багато прикладів, далеко кажуть, ровер не треба вигадувати, є багато інших країн, які так само ставляться, є армія, яка спеціалізується в основному на призові по бажанню, так же ж. І цей закон, що вони зараз хочуть прийняти, все одно він був недоскональний, і є потреба переглядати дуже багато речей.
Просто я знаю людей, які вже два роки і більше на фронті, і теж треба зважувати на те, що вони мають бути кимось замінені. І я розумію, що молодь має значно більше інших, можливо, якихось там життєвих, ну, бажань на майбутнє, але це майбутнє треба виборювати.
Та, не знаю. Ніби і та точка зору правильна, ніби і ця правильна. Ну, не знаю, що тут більш правильніше. І справді хлопці вже там воюють і кілька місяців, немає рокіровки, немає людей, аби замінити. А з другої сторони, ну, є молодь, яка, в принципі, буде <clears throat> відбудовувати країну і просувати її далі. І теж треба розвиватися. Ну, тож, час покаже, що правильно, а що неправильно.
Ну, я вважаю, що в нас взагалі не розвинена така субординація до президента України. І раз це його рішення, значить, ми повинні його приймати, підтримувати. З іншої сторони, я розумію, що це двадцять п'ять років, це цвіт нації. У нас дуже непрості часи, тому судити його складно, але і розуміти його теж можна.
Негативно. Просто. Ще доволі молоді люди, трохи рано. Ще морально не готові, на мою думку.
Напевно, що замало. двадцять п'ять це замало.